Найбільша комбінована атака з початку року по об'єктах критичної інфраструктури. Перший транш від заморожених активів Р Ф вже в Україні. Весна в Київському зоопарку. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за сьоме березня в дайджесті від Ukrinform. Найбільша комбінована атака з початку цього року. Цієї ночі армія Р Ф застосувала проти України шістдесят сім ракет різних типів та майже двісті безпілотників. Основний удар припав по об'єктах енерго- та газової промисловості, як на заході, так і на півночі нашої країни. Повітряні сили підтверджують збиття ста тридцяти чотирьох цілей, серед яких двадцять п'ять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, вісім калібрів, одна керована авіаційна ракета Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та понад сто ударних Б П Л А. Крім того, десять ворожих ракет та вісімдесят шість безпілотників не досягли своїх цілей. Вперше для відбиття ворожої атаки були використані французькі літаки «Mirage дві тисячі», які лише місяць тому прибули в Україну. Через ворожу атаку зафіксовано пошкодження у Полтавській, Чернігівській, Харківській, Тернопільській та Одеській областях. Восьмеро людей постраждали у Харкові через влучання ракети «Іскандер-М» поруч із триповерховим будинком та об'єктом цивільної інфраструктури, повідомили в Де Ес Ен Ес. Також руйнування зафіксовані через приліт ворожого безпілотника. Загалом знищено п'ять автомобілів та десять гаражів. Також пошкоджені три багатоквартирні та чотири приватні будинки, дитячий садочок, двадцять п'ять гаражів та майже двадцять автомобілів містян. Двоє людей постраждали на Полтавщині, серед них п'ятнадцятирічна дитина, повідомили в поліції. Там пошкоджено житлові приміщення, транспортні засоби та об'єкти газовидобутку. Через значні руйнування об'єкти припинили свою роботу, повідомили у дтек. На Одещині ворог вкотре атакував критичну інфраструктуру. Це вже шоста атака по енергетиці цього регіону за останні два з половиною тижні. Пошкоджено щонайменше двадцять шість приватних будинків, господарську споруду та газопровід. Понад дві з половиною тисячі людей залишилося без електропостачання, повідомляють в Одеській обласній прокуратурі. На Тернопільщині рятувальники ліквідували пожежу на одному з об'єктів критичної інфраструктури, яка виникла внаслідок російського ракетного удару. Обійшлось без постраждалих, повідомили в Де Ес Ен Ес. Російські війська намагаються прорвати українську оборону в районі міста Суджа на Курщині. У прикордонних районах Сумщини тривають активні бої, повідомив голова Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. За його словами, Сили оборони України завдають значних втрат російським підрозділам. Раніше проект Deep State повідомляв, що російські війська змогли просунутися в Курській області завдяки залученню значної кількості солдатів ка ен де ер.
Американська компанія Maxar Technologies припинила надання супутникових знімків для України. Як повідомляє видання «Мілітарний» з посиланням на користувачів сервісу, це сталося після того, як адміністрація Дональда Трампа призупинила надання військової допомоги Україні та обмежила обмін розвідданими між країнами. Україна отримала перші сімсот п'ятдесят два мільйони фунтів стерлінгів від Великої Британії, які були надані в межах ініціативи g seven era та забезпечені доходами від заморожених російських активів, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Сьогодні ми отримали сімсот п'ятдесят два мільйони фунтів у межах ініціативи g seven era. Кошти спрямуємо на зміцнення української обороноздатності, написав він. Раніше Єврокомісія заявила, що впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року Є С надасть Україні фінансову допомогу на суму тридцять п'ять мільярдів євро. Фінансування передбачає кошти в рамках ініціативи g seven era, а також через програму підтримки Ukraine Facility. Перше весняне тепло прийшло до України, і тварини київського зоопарку радісно зустрічають лагідні сонячні промені. До своїх літніх вольєрів вже ненадовго почали виходити слон, зебри, павіани, макаки, олені ліра та інші теплолюбиві мешканці. Працівники зоопарку з нетерпінням цього чекали та дооблаштували літні вольєри, аби тваринам було затишно та комфортно протягом усього теплого сезону. Це були головні новини за сьоме березня від Ukrinform. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!